Звинувачення, що може розколоти Америку, екс-президента Сполучених Штатів Дональда Трампа відтепер уже офіційно чекають на лаві підсудних в Нью-Йорку за махінацію з грошима із передвиборної кампанії ще в 2016 році. Тоді Трамп використав 130 тисяч доларів із ресурсів свого штабу на те, щоб заплатити за мовчання порнозірці Стормі Деніелс, з якою мав інтимні стосунки ще в 2006-му. Із колишнього президента тепер мають зняти відбитки пальців і сфотографувати. Така процедура для всіх кримінальних підсудних. Але знімати кандидатури з президентських виборів Трамп все одно не збирається. Мало того, немає жодної гарантії, що він з'явиться в Нью-Йорку, закон якого порушив. Адже навіть його найбільший суперник серед республіканців, губернатор Флориди Рой Десантіс, уже заявив, що штат не видаватиме Трампа. Американський закон не забороняє балотуватися кандидату, доки проти нього не висунули федеральних звинувачень.